Сьогодні у випуску дізнаєтеся, які зміни внесені в план-графік податкових перевірок, кому не треба йти до ТЦК для оновлення даних, на яких територіях платники не будуть нараховувати та сплачувати податки, кого і як звільнятимуть за колабораціонізм, коли роботодавці звільнено від відповідальності за несвоєчасно виплачену зарплату. Вітаю! Я Ірина Губіна, консультантка із бухгалтерського обліку та оподаткування бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. На цьому тижні податківці двічі інформували про зміни до плану графіку податкових перевірок. Контролери планують перевірити у 2024 році 2032 юрособи, 173 фінустанови та 915 фізосіб. Перевірте, чи не потрапили ви до плану переліку. Для цього можете скористатися довідником на бухгалтерській відеоплатформі №1 «План документальних планових перевірок на 2024 рік» за посиланням під відео. Про практичні кейси проходження податкових перевірок без штрафів та податковий аудит собівартості, первинки та звітності будемо розповідати 6 травня на онлайн-конференції. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Новий закон про мобілізацію набуває чинності 18 травня 2024 року. Законом встановлено, що ті, хто перебуває на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів уточнити адресу проживання, номери телефонів та інші особисті дані. Для тих, хто перебуває на території України, оновити дані можна трьома способами. Самостійно прийти до ТЦК та СП, через центри надання адміністративних послуг або через електронний кабінет. Якщо ви за кордоном, то можна повідомити такі дані на офіційну електронну адресу або номер телефону ТЦК, які мають бути зазначені на офіційному сайті такого ТЦК або через електронний кабінет. Планується, що оновлення через ЦНАП має запрацювати із 17 травня, а електронний кабінет із 17 червня. Таким чином, свої дані до 17 липня повинні актуалізувати наступні категорії. Призовники 17-25 років, які мають посвідчення про приписку. Військовозобов'язані 25-60 років, які мають тимчасове посвідчення або військовий квиток. В тому числі ті, хто мають право на відстрочку, хто перебуває за кордоном, а також жінки Медики та фармацевти, які перебувають на військовому обліку. Не треба йти до ТЦК і оновлювати дані громадянам, які припинили громадянство України, визнані непридатними до військової служби, досягли граничного віку перебування в запасі. Ще більше інформації про ведення військового обліку на підприємстві, посилення мобілізації та зміни в порядку бронювання ви зможете отримати на наших безкоштовних вебінарах. До речі, 7 травня запрошуємо на онлайн-форум, де дізнаєтеся, з чого розпочати ведення військового обліку на підприємстві, а також розберемося в питаннях нарахування зарплати найманому директору, сумісникам і особам з інвалідністю. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. За нормами ПКО, платники звільнені від деяких податків на територіях активних бойових дій і ТОТ. Але щоб захистити всіх платників податку, які розташовані на територіях активних бойових дій, уряд схвалив зміни до пункту 1 постанови Кабміну 1364 і дозволив платникам податків на територіях активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, не нараховувати та не сплачувати окремі види податків. Станом на 30 квітня державні електронні інформаційні ресурси функціонують на територіях, що належать до територій активних бойових дій, які ви бачите на слайді. Відомо також, що харківських підприємців звільнили від сплати податків за землю, нерухомість та єдиного податку ФОП четвертої групи. За попередньою оцінкою, надані пільги призведуть до втрати близько 1 мільярда гривень із міського бюджету. Роботодавці критичної інфраструктури матимуть право звільняти працівників за колабораціонізм. З цією метою Верховна Рада прийняла законопроект 7731. Він надає роботодавцю критичної інфраструктури додаткові підстави звільняти робітників за колабораціонізм. У Кабміну є 3 місяці на те, щоб розробити детальні правила, але звільнення колаборантів може відбуватися виключно за згодою профспілок. Також законопроектом пропонується обов'язкове введення правил поведінки на підприємствах, в установах і організаціях, що мають стратегічне значення для держави та на об'єктах критичної інфраструктури. Ці правила передбачатимуть надання працівникам інформації про наявні у них зв'язки із фізичними особами на території держави-агресора або тимчасово окупованій території України, а також зобов'язання працівників не розголошувати інформацію із обмеженим доступом.
Інспектори держпраці нагадали про відповідальність за заборгованість по зарплаті. Адже оплата праці працівників здійснюється в першочерговому порядку, а всі інші платежі здійснюються роботодавцем після виконання зобов'язань по оплаті праці. Порушення встановлених термінів виплати пенсій, стипендій, зарплати, виплата їх не в повному обсязі тягнуть за собою накладання штрафу на посадових осіб від 510 до 1700 гривнів, за повторне порушення від 1700 до 5100 гривнів. Ще більші штрафи будуть за безпідставну невиплату зарплати від 500 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Крім того, таке порушення може каратися виправними роботами на строк до 2 років або пробаційним наглядом на той самий строк із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Нагадаємо також, що роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язань щодо строків оплати праці, тільки якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або інших обставин непереборної сили. Звільнення роботодавця від відповідальності за несвоєчасну оплату праці не звільняє його від обов'язку виплатити зарплату. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримуєте відповідь протягом 24 годин. А ще підписуйтесь на YouTube канал Seminarcom, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, обов'язково ставте лайк під відео. Податківці дали роз'яснення ВЗІР на питання, чи буде штраф за неподання до 10 червня 2024 року річної фінзвітності разом із аудиторським звітом. Платники податку на прибуток підприємств, які відповідно до закону про бухоблік зобов'язані оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом, звільняються від відповідальності за неподання або несвоєчасне подання такої звітності у разі, якщо показники оприлюдненої разом із аудиторським звітом річної фінансової звітності зазнали змін порівняно із показниками балансу та звіту про фінансові результати, що подаються разом із податковою декларацією, та такі зміни вплинули на показники раніше поданої річної податкової декларації з податку на прибуток підприємства за відповідний період. Ці платники зобов'язані виконати такий обов'язок протягом 3 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Отже, платника податку на прибуток не штрафуватимуть за неподання до 10 червня 22, 23, 24 років річної фінансової звітності, яка підлягає оприлюдненню разом із аудиторським звітом.
Нагадуємо платникам ПДВ, що граничним днем для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування за першу половину місяця є 5 число наступного місяця. Операційний день для реєстрації ПНРК, на який припадає граничний строк їх реєстрації, триватиме із 0 годин 00 хвилин до 24 годин 00 хвилин. Отже, ПНРК за першу половину місяця квітня можна зареєструвати до 5 травня включно до 24 години 00 хвилин. Весняне оновлення форм статистичних спостережень триває. Зокрема, станом на 24 квітня оновлено такі форми: звіт про експорт-імпорт послуг, звіт про використання та запаси палива, звіт підприємства з іноземними інвестиціями, звіт підприємства про інвестиції за кордон, звіт про постачання та використання енергії. 7 травня граничний день подання до Держстату за квітень 2024 року звіту із праці і звіту про заборгованість із оплати праці. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск є у текстовому форматі, і ви можете прочитати його в своєму особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.